Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Нашій увазі сьогодні Volkswagen e-Golf і також інші пропозиції, які є на сьогоднішній день. Volkswagen e-Golf у дев'ятнадцятому році, в шостому місці виїхав з автосалону і був куплений лізинговою компанією за сорок тисяч євро з копійочками. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу тут на автомайданчику по ціні нето тринадцять тисяч євро. Чому супер пропозиція? Тому що даний автомобіль знаходиться просто в чудовому стані, має всього-навсього тридцять три тисячі пробігу. Пробіг рідний, автомобіль лізинговий з сервісною історією, де все можна перевірити і побачити. дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто кіловат потужність двигуна, тридцять шість кіловат батарейка. Пробіг тридцять три тисячі шістсот одинадцять кілометрів. Отакий автомобіль є в гарячій пропозиції, досить в охайному стані, стан наближений автомобіля до нового. Автомобіль електричний і розмитнюється за тридцять шість євро плюс послуги брокера, плюс доставочка, термінал, і буде ціна в Україні. Має камеру заднього виду, клімат двохзонний, самопаркування, задні вікна заводське тонування, якісний матеріал оздоблення Volkswagen. Звичайно, автомобіль має дві зарядочки, одна швидкісна для швидкісних станцій, а друга зарядка йде для домашнього використання, як ви бачите, для звичайної розетки. Звичайно, в автомобілі є компресор електричний, смола, секретка на колеса, відкрутки і, як ви бачите, буксирувальний гачок є також, якого не використовували.
Повністю все укомплектовано, як повинен бути кожен автомобіль. Зараз зробимо коротенький огляд, свіженькі пропозиції. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Лише приїхав з аукціону. Семимісний, комплектація Limited на легкосплавних дисках, чорний металік. Так, автомобіль замкнений, в досить гарному стані. Автомат двісті чотирнадцять пробігу. Також автомобіль лізинговий, дев'яносто вісім відсотків на даному автомайданчику лізингові автомобілі з сервісними історіями. Є в наявності Мегани четверті. Ціни хороші на сьогоднішній день. сім тисяч сімсот євро. Це ми маємо вісімнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, звичайна комплектація, чорний металік. Наступний сім тисяч триста євро, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто, хто хотів Мегана там третього, то вже краще купляти вже четвертий Меган. Автомобіль симпатичніший. Двигун у ньому такий самий, як і в третьому Мегані, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Але автомобіль по дизайну, по інтер'єру цікавіший, ніж по звичайно попередня версія. Renault Clio є на сайті, є в наявності. Заходимо, посилання залишаю. В середньому така машина коштує шість-сім тисяч євро без П Д В. Ціна для Європи вісім тисяч чотириста сімдесят євро. Тобто без П Д В по ціні нето ми купуємо автомобілі і від тої ціни вам відразу рахуємо плюс розмитнення, плюс доставка. Свіженькі пропозиції. Це приїхав Volkswagen Passat двохлітровий, двісті тридцять шість пробігу. Для двохлітрового двигуна Volkswagen групи це не, не пробіг, враховуючи, що автомобіль їздив по шляхах Європи, по автобану з обмеженням швидкості, це не є досить великий пробіг, страшний для Passat. Ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро.
Volkswagen Tiguan також є. Для прикладу візьмемо цю комплектацію. двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, двадцять три тисячі євро. Це ціна у нас йде нетто. Це ціна на експорт. дев'ятнадцятий рік, сто сорок дев'ять пробігу, комплектація Highline R-Line. Ну, звичайно, ціна не буде на таку комплектацію дешева. Є різні варіанти. Заходимо на сайт, сайт в описі, де ви зможете побачити ціни, пробіги. Ще один Passat лише також прийшов з аукціону, один і шість Comfort Line, сімнадцятий рік, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Volkswagen E-Golf на сьогоднішній день є велика пропозиція, є різні комплектації, різні пробіги. Заходимо на сайт або просто пишемо, пишемо мені на Viber, на WhatsApp, який автомобіль цікавить, і ми його тестуємо, перевіряємо, купуємо, доставляємо. Є різні диски, різні стопи, різні комплектації і, звичайно, різні кольори. Більше десяти варіантів електромобілів. Електромобілі розмитнюються за від'ємності батареї, тобто якщо Volkswagen E-Golf йде тридцять шість кіловат, тобто треба заплатити мита лише тридцять шість євро, грубо кажучи, тисяча п'ятсот гривень. Їзда на такому автомобілі економна, дешевше, чим маршруткою чи транспортним громадським автобусом. Так, цікава пропозиція ще приїхав Mercedes Citan, один і п'ять дизель, пасажирський. Дзеркало пластик треба буде докупити. Звичайно, можливо зробити хімчистку салону до доведення до ідеального, але пробіг у нас є досить хороший, сто тридцять тисяч пробігу. Отакий Mercedes Citan, любимі Пиріжки, як їх в народі називали, є сьогодні в наявності. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, не зволікайте, досить швидко вони продаються і рідко бувають. B M W також свіжий прихід. Завтра, напевне, буде на сайті. Model три, Tesla Model три, Long Range, Dual Motor. Автомобіль проїжджає п'ятсот кілометрів на повному заряді батареї. Автомобіль також електричний. Такий автомобіль ми вже купували для нашого клієнта, для нашого підписника з Києва. Комерційний транспорт Renault Trafic з пошти D H L. Так, Lexus, Toyota, Lexus. Автомобілі бензин гібрид є також в наявності. Ціна чотирнадцять двісті євро, сто вісім пробігу. Залежить ціна завжди на автомобіль від пробігу. Велику роль відіграють дві речі: пробіг і комплектація, і також, звичайно, рік автомобіля. Mitsubishi Outlander, також бензин гібрид, Nissan Leaf. Попереднє відео вже ми робили огляд. Автомобіль також електричний, сорок кіловат батарея, вісімнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу, комплектація Tekna. Renault Trafic з пошти D H L, як ви бачите, мають пошкодження такі автомобілі, як з пошти. Класний Ford Transit лише приїхав. Середня база, ціни ще немає. Але думаю, сьогодні, завтра ціна буде. Кого такий цікавить, не зволікайте, телефонуйте.
Номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власним евакуаторами. Власними евакуаторами. Peugeot досить стильний, симпатичний фургон. Peugeot Partner один і шість ейч ді і, вісімнадцятий рік. Добрий рік для розмитнення. Вантажні фургони розмитнюються добре до п'яти років. Тобто більше п'яти років також розмитнюються, але мито півтора рази більше. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Є варіанти, з чого вибрати з маленького формату вантажних фургонів. Так, Opel Vivaro, середня база з алюмінієвим багажничком. Супер ціна сім тисяч сімсот євро. сто вісімдесят одна тисяча пробігу, три сідушки. І також ще один Renault Trafic лише приїхав, середня база. Наклеючки тут знімаються з автомобіля, не є проблемою. Ціна автомобіля вісім тисяч п'ятсот євро. дев'ятнадцятий рік, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Всі автомобілі лізингові і обслужені згідно регламенту. Ford Transit. Ford Transit Custom. двадцятий рік, двісті сорок пробігу, одинадцять тисяч шістсот євро. Автоматична коробка передач, два і нуль дизель, дев'яносто шість кіловат. Максі база. Кого цікавить, теж досить класний автомобіль в збереженому стані. Так, ми вже завантажили автомобілі на наш евакуатор. Це зараз набирають, не набирають, а вже набрали попиту електромобілі. Звичайно, дешево розмитнення, дешево їздити в подальшому. Автомобіль просто сам на себе заробляє, сам себе окуповує. Купили ми два таких автомобілі. Звичайно, вони були на попередніх оглядах або на сайті даної фірми. Автомобілі з Нідерландів збережені, без корозії і також з сервісною історією.
Звичайно, всім в подарунок наші фірмені рамочки з номером телефону. Досить класні автомобілі, сучасні, стильні, які зараз купують люди шаленими темпами. Це в нас йдуть Opel Ampera. З повною зарядкою автомобіля автомобіль зможе проїхати до п'ятисот кілометрів. шістдесят чотири кіловати батарейка. Автомобілі на класних комплектаціях, мають безключовий доступ, шкіряний салон, кермо з підігрівом, великий планшет, камера. Отакі автомобілі також користуються шаленим попитом. На сьогоднішній день є в наявності три амперки різних комплектацій і, відповідно, різних пробігів. Так, для прикладу, білий колір, чотирнадцять тисяч триста євро, вісімнадцятий рік з пробігом сто десять. Комплектація простіша бізнес. Завжди простіша комплектація дешевша, тринадцять тисяч сімсот євро. Пробіг дев'яносто шість тисяч, дві тисячі вісімнадцятий рік. Розмитнення такого автомобіля всього-навсього шістдесят чотири євро. Ну, є ще послуги брокера, послуги банку, звичайно, доставка, термінал і тому подібне. Отакий коротенький сьогодні огляд. Кому щось сподобалось, пишіть, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. На все добре, до нових відео. Звичайно, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, щоб підтримати мій канал і відео стало більш популярнішим. Дякую за увагу. На все добре.